Їм не більше 10, і всі вони хочуть миру і злагоду. На Майдані Незалежності під дощем маленькі українці стояли з плакатами, закликаючи Володимира Путіна не розпочинати війну. Якщо президент Росії так любить військових, то малеча запакувала і відправила йому іграшкову армію.
Путіну Кремль, щоб він не чіпав людей, а грався з солдатиками.
Я пришла сдать солдатика Путину, чтобы он остановил войну и чтобы не было войны.
Путін уходь.
Акцію організував громадський сектор Євромайдану. Малеча разом з батьками завзято пакувала посилку і чітко вказувала адресу одержувача – Росія, Кремль, Путіну.
Коли затіюються війни, це незрозуміло і дуже дивно. Очевидно, що хтось в дитинстві не награвся іграшковими солдатиками і танками, і літачками. Тому ми хочемо, щоб діти відправили ці такі іграшки Путіну, щоб це було таким знаком, що ми не хочемо війни. Якщо хочете гратися у війну, то грайтеся іграшками.
Гратися іграшками, а не людьми російського президента закликала і наша знімальна група. Разом з дітками ми запакували посилку і відправили її до Білокам'яної. Солдати, зброя і військова техніка. Пакуємо і відправляємо у Кремль. Кілька десятків маленьких пакунків склали в одну велику коробку. Із головпоштампа відправили її у Росію. Організатори сподіваються, що вона таки дістанеться свого адресата і він почує українських дітей. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».